Так якою фарбою пофарбувати декоративну штукатурку мапу світу, щоб недорога була і стійка до миття?
На підготовлену основу ми нанесли ґрунтівку. Після того, як пошліфували вже, нанесли акрил шпатель. І фарбу використовуємо торгову марки М Г Ф Matte Latex. Фарба стійка до стирання, стійка до миття, дуже класно наноситься, дуже, дуже зручно нею працювати. І обов'язково носимо у два шари. Між шарами, ну, Сергій дає добу, я, в принципі, теж радив би на наступний день нанести другий шар. Перший шар можна розбавити до п'яти, до п'яти відсотків води, а наступний шар буде ідеально вже закриє і приховає оці всі, е, можливо, на перший раз може здаватися, що десь, можливо, треба більше пофарбувати. Другий шар все це гарненько вскриє, перекриє, тому буде все дуже гарно виглядати. Тому замовляйте, консультуйтеся, на нашу, переходьте на наш сайт обов'язково за посиланням укргост крапка ком крапка юа та консультуйтеся з нашими менеджерами.